Шановні друзі, я повертаю всіх нас до початку нашої розмови, до нашого глобусу. Припиняйте мріяти, що ми є глобусом, який вирішує все і вся, і що у нас вистачить часу на приборкання і перевиховування Росії, на якісь інші речі. Давайте займемося своєю країною. Ми з вами маємо дати відповідь на дуже просте питання, хто ми? Про що ви, шановні друзі, кажете? З 91-го року ми з вами мали дві політичні партії. Дві політичні партії. Одна мала назву Комуністична партія України, друга мала назву Народний рух України. Це були дві політичні партії. Решта все це політичні проекти. І на сьогоднішній день жодної політичної партії в Україні немає. Про яку Україну зараз ми з вами ведемо мову? Про що ви говорите? Дивіться, або ми стаємо дорослими, відповідальними, і розуміємо, як побудований цивілізований світ, куди ми з вами хочемо рухатися. Якщо ми кажемо про демократію, то давайте будемо відповідальні по цим питанням. Якщо ми кажемо про пап'є-маше, то воно у нас почалося з 94-го, з 98-го року. І до цього часу продовжується. Це по-перше. По-друге, процеси, як я повернусь, якщо, може, ніхто не зрозумів, процеси, які почалися в світі в 2013 році через оголошення Китайської Народної Республіки про створення саме цього проєкту, вони на сьогоднішній день підходять до певної межі. Вони підійшли. Зараз ми вийшли, весь світ зараз вийшов на плато. Після ізраїльського цього, скажімо так, процесу весь світ вийшов на плато. Ми не окрема якась держава, не окрема якась інституція, що ми можемо жити по своїм власним законам. Або ми живемо по законам демократії і приймаємо ці, скажімо так, закони. Тоді це зовсім інша річ. Відповідальне суспільство, відповідальні політичні партії. І тоді кажуть, влада і там щось, і хтось інший, то воно так не працює. Або ми єдина система, і в єдиній системі координат у нас все це відбувається, або ми кожен сам по собі, і тоді нічого доброго з цього не вийде. Я не знаю, чи дав я вичерпну відповідь на всі ці питання, які ви нам задали, але ще раз наголошую, що ми знаходимося в дуже-дуже складному періоді розбудови нашої держави. Якщо вам так, щоб було зрозуміло. Тому що якщо у нас далі будуть політичні проекти, які сьогодні, колеги, які зараз там, дві репліки, до речі, відносно колеги з інституту Така дивна назва, я б таки собі придумав. Знаєте, кожного дня це постійно про майбутнє. Да. У вас же ж немає точки закінчення, ви постійно, скажімо так, кожного дня про майбутнє. О, це, як ви знаєте, я запитуюсь, коли деякі зустрічі, що таке Махмар Бабокір, знаєте, да? Ну, Ігор точно знаєте, я вам поясню. Не знаєте, що таке Махмар Бабокір? Боже, це на івриті називається «Приходьте завтра». І коли ви завтра приходите, ви кажете, а що я вам сказав? Він каже, Махмар Бабокір, так я ж сказав, завтра приходьте. Знаєте, оце постійне завтра наше, це про ваш інститут. Ви ж не сказали ще одну річ. Коли зараз йде соцдослідження по політичним новим речам, тому що політичні партії якось, ну, дивно би з моїх вуст це звучало, от, та там же і прізвище, розумієте? І це ж трагедія, там же не ідеологія. До того часу, поки ми не повернемося в якусь ідеологічну площину, ми будемо мати надію, що через прізвище хтось має щось вирішувати. У нас була надія в 2004 році, які, як на мене, помилково хтось називає помаранчевою революцією. На прізвище йшли. Дій же після цього ніяких не було, це ж не була революція. Тому що революція – це зміна політичного устрою. І перерозподіл капіталу, як би тому не хотілося. Це революція. Це революція. А у нас лишилася та система, яка свого часу була побудована Кучмою, економічно мається на увазі. І вона тільки зараз починає, скажімо так, от з урахуванням війни хитатися, і вона зараз починає себе не зовсім добре поводити.